Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас буде одна посилочка з сайту AliExpress, яка має оновити вигляд мого годинника. Це Apple Watch Series шість. Як бачите, за ці роки вони добряче вже втомилися. Дисплей весь вкритий дрібними та не дуже подряпинами. Тому, дивлячись в інтернеті, як можна вирішити цю проблему, я замовив ось цей товар. Зараз ми його відкриємо, подивимось, що ж нам там таке прийшло. Відкриваємо. Продавець добре запакував. Ось, як ми бачимо, все прийшло у фірмовій коробці. Зараз відкриємо, подивимось, що там нам прислав продавець. І так, ось це захисне скло. Зараз подивимось, чи з ним все гаразд. Так, начебто все гаразд. По розміру підходить. Продавець не помилився. Це вже добре. <clears throat> Так, а ось це те, що має приховати мої подряпини. Це спеціальна лампа для сушки ось цього клею. Тобто це скло наноситься. Тобто це не звичайне скло, це скло, яке клеїться на рідкий клей, а потім за допомогою цієї лампи його потрібно буде висушити. Ну що, зараз цим і займемося, підготую годинник та повернусь. Так, я трохи підготував годинник, протер його. До речі, хто ще не бачив, на каналі вже є відео з розпаковкою ремінців з AliExpress для Apple Watch. Ось, до речі, цей ремінець з тієї розпаковки. Хто хоче, переходьте за ось цією підказкою, подивіться. Непогані ремінці, вартують своїх коштів. Ну що, почнемо клеїти. Беремо серветки. Ні, мабуть, спочатку зніму ремінці, щоб не заважали. Ось так. <clears throat> Так буде зручніше. Тепер беремо спочатку вологу серветку і протираємо дисплей. Ось, серветка така маленька. Ось так. Ось. Вологою серветкою спочатку протираємо дисплей від жирних слідів, бруду та іншого.
Ось, добре протираємо. Годинник вже старий, тому олеофобного покриття майже немає. Потрібно постаратися, щоб його протерти. Ось. Ось так. Далі беремо серветку під номером два. Вона має бути сухою. Так, тепер витираємо дисплей з сухою серветкою. Протираємо добре, щоб не, ніде не залишалося жирних відбитків, <clears throat> бруду та іншого, бо це все буде видно під склом. Ось, начебто непогано протер, підготував дисплей. Зараз будемо наносити спеціальний клей. Беремо клей. Так, і не шкодуючи, наносимо його на дисплей. Треба наносити багато, але трохи залиш-, залишити на той випадок, якщо доведеться доповнювати по краях. Ось таку краплю робимо. Далі <clears throat> ось таку краплю, краплю клею ми нанесли. Далі беремо захисне скло, відклеїмо цю плівку і обережно кладемо на годинник. Ось, як бачите, рідина сама заповнює всі пустоти. Скло лягло начебто рівно. Зараз трохи підправити. Ось. Начебто рівно. Мені трохи незручно через камеру, але начебто лягло непогано. Так, далі ми беремо ось цю лампу, під'єднуємо до кабеля. Ось, ось так. І сушимо клей. Зараз трохи приберу Зайвий, який витік. І сушимо ось цією лампою. Сушимо добре з усіх боків. Це спеціальний клей, він застигає при ультрафіолетовому світлі. Ось такий результат ми маємо наприкінці. Ось, як бачите, скло лягло майже ідеально. Є трохи тут з'їхало, бо клеїв я через камеру. Але результат мені більш ніж подобається. Головне, що не видно моїх подряпин, які мене добряче дратували. Тепер дисплей виглядає як новий. Ну що, таке у нас сьогодні було відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюся, комусь воно буде корисним. А я нагадую три найважливіші речі для кожного українця – це донатьте на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться український контент. Всім дякую, всім до побачення.